Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Спочатку Дональд Трамп зруйнував власну родину, тепер він руйнує Америку. Про це розповіла племінниця президента США Мері Трамп у своїх книгах, де показала світу і дядька Дональда без прикрас, брехливим нарцисом, невдачливим бізнесменом і справжнім лихом для членів своєї сім'ї, якими він безжально маніпулював усі ці роки. Докладніше далі. Назва книги Мері Трамп «Хто взагалі міг тебе любити?» говорить сама за себе. В ній авторка досліджує свою травму від пережитого в родині. Мері – донька старшого брата президента на ім'я Фредді, що мав успадкувати девелоперський бізнес батька. Натомість він залишив компанію, пиячив і помер молодим у сорок два роки. Мері Трамп отримала ступінь з клінічної психології і професійно стверджує, що через складні і нездорові стосунки в сім'ї всі брати і сестри Дональда виросли травмованими, а її родина створила найнебезпечнішу людину у світі. Вона не приховує причини, з якої взялася писати про дядька. За її словами, Дональд знищив її батька Фредді, а тепер руйнує країну. У свою чергу, характер Дональда Трампа сформував його батько Фред. Він створив велику сім'ю і збудував велику бізнес-імперію. Вони з дружиною Мері народили і виховали п'ятьох дітей. Всі п'ятеро отримали психологічні травми через соціопатію і байдужість батька. Але Дональд та його старший брат Фредді постраждали найбільше. Фред Трамп був успішним девелопером в часи, коли самого цього поняття ще не існувало. Гроші для нього були головною цінністю і мірилом усього в житті, але діти в цю систему координат не вписувались. До них він був жорстким, особливо до старшого сина Фредді, якого бачив спадкоємцем свого бізнесу, хоча Фредді був геть іншим. Дональд також вважав старшого брата слабаком і самостверджувався за його рахунок, причому майже ніколи не отримував за це покарання від батьків. У школі він сперечався з учителями, бив менших і лаявся. Домашні завдання за Дональда зазвичай робила старша сестра Мері Енн, а на вступі до Пенсильванського університету у шістдесят шостому тести за нього склав за гроші більш талановитий абітурієнт. Через два роки зі ступенем бакалавра економіки Дональд пішов працювати в Трамп Менеджмент. З першого дня в офісі Дональд отримав більше поваги та привілеїв, ніж Фредді. Йому платили більше і майже одразу призначили віце-президентом кількох компаній. Фред Трамп відкрив синові всі тонкощі бізнесу у сфері нерухомості. Батько і син могли нескінченно обговорювати бізнес і місцеву політику, вони були на одній хвилі. А Фредді помер вісімдесят першого року від серцевого нападу, спричиненого хронічним алкоголізмом. Щоб якось розв'язати фінансові проблеми, Дональд фактично позбавив спадку дітей свого старшого брата Мері та її брата Фріца. Єдина людина в сім'ї, яка мала вагу у суспільстві задовго до того, як Трамп став президентом, його старша сестра Мері Енн. Вона отримала посаду судді ще за часів президента Рональда Рейгана і була не надто високої думки про Дональда. Мері Енн не вірила, що брат всерйоз планує стати президентом і готується до виборів сімнадцятого року. Поза очі вона називала його блазнем, і це звання, як ми бачимо, він виправдав.
Українська модель Марія Ковальчук, яку знайшли в Дубаї непритомну із численними переломами, прийшла до тями. Дівчина перенесла декілька операцій і все ще перебуває у важкому стані. Докладніше про те, що відбувається у цій справі, далі. Підписуйтесь на наш канал. Блогерка із за чутками модель OnlyFans, яка опинилася в лікарні Дубая через загадкове падіння з висоти, прийшла до тями після складної операції. Вона все ще не може говорити, хоч її стан оцінюють як стабільний. Попереду на неї очікують ще два хірургічні втручання. Про покращення самопочуття моделі розповіла російським ЗМІ її подруга, ім'я якої не розкривають, однак це може бути росіянка Ангеліна Дорошенкова, пише обоз крапка ю а. Близькі моделі відмовляються розкривати деталі того, що насправді сталося з двадцятирічною дівчиною. Вони також не впевнені, що сама Ковальчук колись про це заговорить. Мати моделі Ганна Ковальчук одразу після інциденту вилетіла до Еміратів. Спочатку вона відмовлялася від будь-якої допомоги, однак через значні витрати на лікування та реабілітацію було відкрито офіційний збір коштів. Жінка відмовилась коментувати версії події, заявила, що дасть офіційні коментарі лише після завершення слідства. Також родина Ковальчуків закликала не вірити неперевіреним чуткам про їхню доньку. Своєю чергою подруга Марії, росіянка Ангеліна Дорошенкова, прокоментувала у соцмережі X чутки про її роботу в ескорті. Вона назвала плітки брудними фантазіями та заперечила дотичність дівчини до продажу свого тіла. Зазначимо, що подібні чутки могли з'явитися після того, як користувачі мережі буцімто виявили сторінку Марії на сайті OnlyFans, де вона публікувала фото інтимного характеру. Нагадаємо, Марія Ковальчук прилетіла в Дубай п'ятнадцятого грудня по роботі. дев'ятого березня вона відвідала розважальний захід, де познайомилася з нібито представниками модельного бізнесу. Дівчина повідомила матері, що планує переночувати в готелі у нових знайомих, а одинадцятого березня полетить до Таїланду, однак цього не сталося. Через дев'ять днів Марію знайшли у важкому стані в одній з лікарень Дубая. Як повідомила мати дівчини, її донька перенесла три складні операції, не мала при собі документів і телефона. Цікаво, що разом із моделлю на вечірку мала піти та сама найкраща подруга Ангеліна Дорошенкова. Однак за тиждень до заходу вона поскаржилася на здоров'я і поїхала додому, залишивши українку саму. Справу Марії Ковальчук в Україні розслідують за статтею про торгівлю людьми, вербування чи переміщення особи з метою експлуатації. Днями екс-голові ес бе у Олександру Турчинову виповнився шістдесят один рік. Після втечі Януковича у чотирнадцятому році політик був призначений тимчасово виконуючим обов'язки президента. З повномасштабним вторгненням політик вдягнув військову форму і зараз майже не з'являється у медійному просторі. Telegraf крапка ua з'ясовував, де зараз Турчинов і чим займається його дружина і син. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Олександр Турчинов народився тридцять першого березня шістдесят четвертого року у Дніпрі. У вісімдесят шостому з відзнакою закінчив Дніпропетровський металургійний інститут за спеціальністю обробка металів. Працював секретарем райкому комсомолу, а згодом завідувачем відділу агітації та пропаганди Дніпропетровського обкому комсомолу. У ка пе ер ес він став одним із координаторів демократичної платформи, яка закликала до оновлення та децентралізації, за що був виключений. Трудову діяльність Турчинов розпочинав на комбінаті «Криворіжсталь». На початку дев'яностих обіймав посаду головного редактора українського відділення інформагентства «Унапрес» А Пе Ен. Тоді ж майбутній політик очолив Інститут міжнародних зв'язків, економіки, політики і права та комітет із роздержавлення та демонополізації виробництва Дніпропетровської О Д А. Успіху Олександр Турчинов досяг і у подружньому житті. Останні тридцять три роки політик одружений з педагогом Ганною Белибою. Вона є кандидатом педагогічних наук та завідувачем кафедри іноземних мов Національного педуніверситету імені Драгоманова. Ганна та її сестра-близнючка народилися у сімдесятому році у Дніпрі. Вона закінчила романо-германський факультет Дніпропетровського університету, а потім аспірантуру у Київському лінгвістичному університеті. З Олександром Турчиновим жінка познайомилася під час роботи в обкомі комсомолу. двадцять п'ятого травня шістнадцятого року на Ганну було скоєно напад. Незнайомець із ножем напав на неї прямо в інституті. Нападником виявився мешканець Донецької області, який приїхав цілеспрямовано з окупованої території для нападу на сім'ю Турчинова. На допиті він поводився нахабно, погрожуючи Турчинову та керівництву держави. Також Ганна Турчинова відома своїми скандальними висловлюваннями щодо ел ге бе те-спільноти. У червні вісімнадцятого року вона заявила, що ел ге бе те-люди є відхиленням від норми. Ці заяви спричинили критику з боку правозахисних організацій. Подружжя має єдиного сина Кирила, який народився у дев'яносто другому році у Дніпрі. Він закінчив Академію праці, соціальних відносин та туризму. Був аспірантом Інституту законодавства Верховної Ради України. Відомо, що юнак також був активістом молодіжного крила Народного фронту, організовував флешмоби і проводив екскурсії по Верховній Раді. У чотирнадцятому році Кирилу Турчинову прийшла повістка до армії. Він прослужив у Нацгвардії два роки, після чого звільнився, адже не встигав поєднувати службу і навчання. Цікаво, що хлопець не використав свою належність до протестантської церкви у якості відмазки від служби. Зате його батьку релігійна приналежність принесла чимало слави у Росії і навіть закріпила за ним прізвисько «Кривавий пастор». Справа в тому, що в дев'яносто дев'ятому році Турчинов хрестився у Баптистській церкві «Слово життя», де у подальшому здійснював дияконське служіння та проповідував. За словами самого політика, кривавим пастором російські пропагандисти почали називати його, аби принизити і образити тим, що його руки буцімто в крові російських військових. Не даючи роспропаганді Розслабитись. У двадцять другому році екс-нардеп вступив до тероборони і брав участь у звільненні Київщини в перші дні повномасштабного вторгнення. Потім політик добровільно приєднався до лав Зе Ес У і нині захищає країну від російських окупантів. Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мирний процес? Що відбувається, пояснив виданню Т С Ен крапка ю а військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час. Докладніше далі. Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні, хоча задля цього в нього є усі важелі. Достатньо відключити всі сім російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано ка де бе ще за радянських часів, і який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України. У березні двадцять п'ятого року окупаційна армія навіть встановила рекорд, коли ворог випустив чотири тисячі сто дев'яносто два безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, яким можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахеди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів Пе Пе О, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість. Коли шахед пікірує майже вертикально з висоти п'яти кілометрів, його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. Диктатори своєю смертю не помирають, але необхідно розуміти, що верхівка Кремля навіть у разі усунення Путіна діятиме так само, як і він, нагадує видання обоз крапка ю а. Тому найкращою альтернативою для замаху був би повний розгром російської окупаційної армії в Україні, посилений по-справжньому кардинальними економічними санкціями. Коли Путін зрозуміє, що програв війну, він навряд чи накладе на себе руки, як це зробив Гітлер. Але й непомітно покинути країну йому також не вдасться. Яким буде кінець диктатора, розповів виданню антиросійський активіст, голова фонду «Стоп російський терор» Герман Обухов. Докладніше далі.
Є шляхи, щоб фізично знищити Путіна як будь-якого іншого президента, вважає Герман Обухов. Але в Росії наразі немає таких сил, а за кордоном також не готові до настільки радикального вирішення питання. Але якщо вже плануватиметься усунення Путіна, воно буде успішним. Професійно підготовлений замах на главу держави коштує десятки мільйонів доларів, тож невдачі просто неможливі. Втім, справа у тому, що Путін має оточення, яке не готове змінювати курс країни, інакше, напевно, втратить усе. Тому зміна тільки Путіна мало що дасть, і це розуміють і в Європі, і в Америці. Ставку треба робити на те, щоб Росія остаточно та безповоротно зазнала військової поразки на полі бою в Україні. Лише після цього в країні розпочнуться якісь радикальні зміни. Якщо стане очевидним, що мільйон росіян поклали на українському фронті просто ні за що, то в Росії можуть бути непередбачувані наслідки. Одночасно щодо Москви необхідно застосовувати жорсткіші санкційні заходи. Європа досі не розуміє, що треба розривати усі фінансові зв'язки з Кремлем, інакше санкції не подіють. Експерт впевнений, що у разі програшу Росії у війні Путіну не вдасться втекти з країни. Залишаються лише два шляхи: або у в'язницю, або застрелитися. Усі польоти відстежуються, будь-який літак можна побачити із супутників. Тому експерт впевнений, пише видання обоз крапка ю а, що у випадку військової поразки Путіну не вдасться втекти з країни. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.